Що звірюга? Конець. Я вперше тут був, ще ніхуя не було. А тепер сюди злапали. Їбать, які вони страшні тепер, пиздець. Песика. Лісова ще й жива. Ось такий файний. Ну, от той файний. Ес. Навіть не обліз. Називається, поставив на ведру. Хуяк. Так, в мене шикарне закриття сезону. Другий день знімаю на другому маршруті петлі і друга куничка. Третій день завершення сезону. Попала ще одна куничка. Вже на приманку.